Про що мріє стиліст? Я Анна Галибах, стиліст, і я створила інструмент для стилістів, який дає максимум комфорту і мінімум рутини. Усі клієнти в одному місці, відсутність PDF-файлів та презентацій, всі гардероби клієнтів у вашому девайсі в будь-якому місці. Коли ви знаходитесь в метро, по дорозі, в кафе, ви можете працювати чи з телефона, чи з комп'ютера. Зручність для клієнта. Клієнту не потрібно зберігати ваші презентації чи шукати лінки. Гардероб завжди в нього під рукою і ваша робота завжди в нього в телефоні. А ще афіліатна програма. Ваші рекомендації – це справжня комісія. Ми співпрацюємо з брендами, які не знайдеш в інших афіліатних програмах. Це нішові топові українські бренди та світові. Наша платформа створена так, щоб зробити роботу стиліста ефективною, легкою та прибутковою. Створюй образи, внось правки на ходу, відмічай, що купити, що придбати просто в себе в телефоні.